Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В Крупівському навчально-реабілітаційному центрі представили нову директорку, проти якої протестував колектив.
На рахунок нашого директора, він був дуже компетентною, дуже вихованою, дуже таким мудрим керівником. Чого міняти, я не знаю.
З першого вересня майже сорок тисяч споживачів у Луцьку без централізованого постачання гарячої води, коли відновлять послугу.
Проблемно, ну гріємо на, на газу. Та й так миємося.
Як у Луцьку працює гуманітарний хаб для переселенців з Луганщини.
У нас все в окупації, ми ж туди навіть і не, не повернемося. Навіть якщо там деокупують, там же все розбито.
Сьогодні о дев'ятій годині в Крупівському навчально-реабілітаційному центрі мали представити колективу нового директора Юлію Гринчук. Про це вона особисто розповіла Суспільному. На цю годину актовий зал був порожній, нікого з педагогів не було.
О дев'ятій годині розпочалося навчання, але специфіка навчального закладу не дозволяє просто зібрати весь колектив для представлення, і це дійсно кожна дитина має бути під наглядом.
Нагадаємо, у п'ятницю, першого вересня, декілька десятків працівників Крупівського навчально-реабілітаційного центру через незгоду з призначенням нового директора Юлії Гринчук збиралися під обласною радою. Конкурс на посаду директора відбувався тридцятого серпня. Відео опублікували в соцмережах обласної ради. Кандидатів було двоє – Олег Дацюк, який пропрацював у цьому навчальному закладі двадцять чотири роки, з них вісімнадцять був директором, та Юлія Гринчук, колишня директорка Луцької школи номер двадцять чотири, очільниця філії Центру зайнятості, екс-голова Горохівської райдержадміністрації. За результатами конкурсу перемогла Юлія Гринчук. Сьогодні для представлення колективу нового керівника до навчального закладу приїхав заступник голови обласної ради Григорій Пустовіт. Каже, через те, що колектив не зібрався в актовому залі, прийняв рішення пройтися по всіх кабінетах і познайомити з новою директоркою кожного вчителя особисто.
Я хочу виконати доручення голови обласної ради і проінформувати вас, що є розпорядження голови обласної ради призначити Гринчук Юлію Юріївну з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на посаду директора Крупівського навчально-реабілітаційного центру строком на шість років.
На рахунок нашого директора, він був дуже компетентною, дуже вихованою, дуже таким мудрим керівником. Чого міняти, я не знаю.
Прийнято таке рішення. Я не вважаю за потрібне йти на, ну, на певний конфлікт.
Це призначення може подобатись і може не подобатись, але це результат конкурсу, який був проведений на обрання директора навчально-реабілітаційного центру.
Двоє дітей Наталії, мешканки села Підгайці, навчаються тут. Жінка каже, думку батьків при призначенні нового директора не запитали. Особисто вона підтримує попереднього керівника Олега Дацюка.
Він ніколи не покидав. Під час тривог дітей не покидав він в школі. Він було таке, що він свою сім'ю залишав вдома, ночував з дітками.
Навчально-реабілітаційний центр у селі Крупа працює з дві тисячі сьомого року. Наразі тут навчається майже сотня вихованців. Працює сорок шість педагогів, каже новопризначена директорка закладу Юлія Гринчук. З її слів, налаштована працювати і шукати спільну мову з колективом.
Навчальний заклад чудовий. І дійсно треба подякувати попередньому директору за його вклад і за його роботу. Чотири освіти, ну, які відносяться до освітнього процесу, мої власні освіти, дають мені можливість бачити ширше розвиток навчального закладу. Сподіваюся, що буде підтримка і в тому, що ми один одному, допомагаючи в синергії, дамо більше цьому навчальному закладу.
За словами заступниці директора з навчальної роботи Лілії Суходольської, усі працівники сьогодні на роботі працюють. Каже, про подальші дії колективу поки не готова говорити, бо психологічно важко.
Ми йшли пліч-опліч дуже довгі роки. Ну, ми вже зріднилися, розумієте, то є сім'я. Ви уявляєте, як сім'ї хтось кудись іде. Не можна так, розумієте, чи ні, в один день і сказати, все, ми працюємо, як і працювали. Ні.
Колишній директор Олег Дацюк телефоном Суспільному розповів, готує документи до суду, щоб оскаржувати рішення конкурсної комісії.
Чесно кажучи, я ще працюю над тим, тому що це дуже серйозне юридичне питання. Після першого туру я вигравав чотири бали, і за два наступних тури от, зробили так, що одну десяту я програв. Це все робота політична, робота влади.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Майже сорок тисяч споживачів у Луцьку без централізованого постачання води, розповів Суспільному речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков.
У нас котел на твердому паливі, який забезпечує споживачів мікрорайону Л П З, а також в міжопалювальний період до мереж цієї котельні ми підключаємо котельню на вулиці Даньшина, і відповідно ці споживачі залишаються з гарячою водою. Це близько чотирьох з половиною тисяч споживачів, а решта залишаються без гарячої води.
У будинках на проспекті Соборності кілька днів немає гарячої води. Мама двох дітей Вікторія говорить, це створює незручності у побуті.
Гріємо воду в кастрюлі. Ну, а як інакше? Помити дітей, самим помитися. А інше чайник є, кастрюля є, суп звариш, кашу звариш.
Як обходяться без гарячої води мешканці тридцять третього мікрорайону, з якими поспілкувались Суспільне, розповіли таке.
Проблемно, ну гріємо на, на газу. Та й так миємося.
Був бойлер постійно в квартирі. То не знаю, не стикався, чесно. Як світло виключали, то переїжджали в село взагалі, бо не було води. Так геть без води, то важко.
з дитиною.
Бойлером користуємося. Бо ми на п'ятому, то поки я підніму гарячу воду, це дуже довго. Трошки дорожче електрика, але що робити? Іншого виходу немає.
То нічого страшного, переб'ємося, лиш би був спокій. Тепер така проблема, що треба все потерпіти.
Нагадаємо, із першого вересня у Луцьку припинили гаряче водопостачання для усіх споживачів, які отримують послуги від газових котелень, розповів речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, це пов'язано із тим, що Кабмін змінив умови укладення договорів постачальником газу та теплопостачальними організаціями. На вересень у підприємства немає чинного договору із постачальником природного газу і, відповідно, лімітів.
Всі сторони зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше цей механізм запрацював і усі споживачі отримували послуги, і відповідно тому ми сподіваємося, що це не буде довгограючою якоюсь історією, що в проміжку кількох днів це все вирішиться.
Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Аварійну автівку з обладнанням отримали комунальники Луцьктепла від іноземних партнерів, розповідає водій Василь Тананайко.
Оце моя робоча нова машина. На спідометрі всього шістсот кілометрів.
На підприємстві чоловік працює більше тридцяти років, розповідає. Сьогодні на автівці вперше виїхали на ділянку ремонту тепломереж, щоб випробувати нове обладнання.
Працював на старій аварійці. Стара аварійка була з вісімдесят четвертого року. І вночі треба було виїжджати, як були аварії. І, як кажуть, і в дощ, і в сніг. В будь-яку погоду ми мусили їхати працювати, давати Луцьку тепло. Звісно, лучше їхалося. Все ж таки новий автомобіль, як кажуть, цивілізований.
Показує, як облаштований автомобіль і яке обладнання є в комплекті.
От у нас тут відсік для робочих. Ми можемо тут пообідати, випити чай. У нас тут є мікроволновка, чайник. От тут у нас стоїть сварочний генератор, один і другий. Може працювати два сварщика зразу. Тут у нас є помпа для викачки води. Це мотор і з насосом. Цивілізація, холодна гаряча вода, можемо руки вже мити, все на місці. Є водяна помпа, гідравлічна вона. Достає з дванадцяти метрів глибини. Також є отбойний молоток, теж гідравлічний, і гідравлічна болгарка.
Отримало нову аварійну машину від ю ес ей ай ді, американського агентства з міжнародного співробітництва, в рамках проекту з енергетичної безпеки. Не лише цю машину ми отримали від ю ес ей ай ді, також технічну сіль, трубопроводи та інші матеріали і засоби.
Речник каже, раніше партнери передали екскаватора, він працює на іншій ділянці ремонту. Загалом для роботи на теплових мережах підприємство має дві спеціальні аварійні машини, включаючи нову подаровану, та переобладнали три вантажівки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Майже шість тисяч продуктових наборів за десять місяців отримали переселенці з Луганщини в гуманітарному хабі, який діє у Луцьку, розповіла Суспільному працівниця хабу Анна Галян. Серед тих, хто прийшов отримати продукти, Тетяна Толокольнікова. Каже, вона з Сєвєродонецької громади, до Луцька приїхала місяць тому.
До цього ми були в Вінницькій області. Там в селі жили. Тут то, тільки другий місяць. Тут уже роботу знайшли, ну, діти учаться. Потреби, ну я не знаю, продукти питания, поки робота є, може буде потім. Що, хат, квартиру знімаємо. Проїзд, наприклад, д- дорого. Нам же складніше всього, тому що там же ж у нас все в окупації, ми ж туди навіть і не, не повернемося. Навіть якщо там де окупують, там же все розбито.
Тут два кілограми цукру, тут по п'ять кілограмів борошна, це пакети ячмінної крупи. Борошно, цукор, макарони, олія – це основні набори. І від волонтерів нам прийшла овсянка, кава.
В гуманітарному хабі трудяться п'ятеро працівників Щастинської військової адміністрації, серед них Тетяна Романенко. Жінка до Луцька приїхала із селища Марківка Луганської області. Згадує, як відбувалося вторгнення російських військ.
З двадцять четвертого числа у нас дев'ять часов ранку вже були танки. Окупована в нас шістнадцять кілометрів до границі з Росією. Ми виїжджали через Росію, Прибалтику, Польщу, приїхали назад в Україну. Нас дуже гарно зустріли, тут дуже гарні люди, дуже гарне місто, чисте, красиве. Нам тут добре. Ми тут всі працівники Щастинської військової адміністрації. Ми тут працюємо по меморандуму співпраці із Кремінським.
Зі слів працівника хабу Романа Лисакова, на Волині проживає тисяча сто п'ятдесят переселенців з Луганщини. Гуманітарну допомогу, каже, внутрішньо переміщені особи отримують щомісяця.
Намагаємось всіх охопити, всіх жителів області. Коли я починав, було шістсот п'ятдесят людей. За десять місяців ну, майже стільки ж плюс-мінус додавалось. Продовольчі набори – це ось олія, борошно, цукор – це державна допомога. А ми, помімо державної, питаємось співпрацювати з волонтерами, щоб надати більш допомоги.
Окрім продуктових наборів, у хабі можна отримати юридичну та медичну консультації, а також допомогу психолога.
В основному звертається психологічна адаптація, допомога з прийняттям рішень, допомога е, е, діткам, е, які знаходяться у стресовому стані. Спочатку звертались багато, зараз вже трошки адаптувалися, ну вже майже півтори роки пройшло і трохи менше, але звертаються.
Зі слів Романа Лисакова, гуманітарний хаб для переселенців з Луганщини працює щобудня з десятої до п'ятнадцятої години. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам лупатись у скалу, аби ні жар, ні холод не спинив вас, зберігати впевненість та силу, незламної віри, оптимізму та успіху у вашій щоденній складній роботі. Волонтерський штаб «Ангар» розпочав свою діяльність з першого дня повномасштабного вторгнення і продовжує працювати донині, і буде працювати до нашої з вами перемоги. Наша перемога – це ціна, яку ми платимо щодня, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І будемо розплачувати ще не один рік. Це біль втрат, це очікування, це радісне повернення додому. Це нова Україна, сильніша, але жорсткіша. Це допомога та реабілітація. Це та ціна, яку має заплатити кожен українець, аби це все було не дарма. І насправді наша перемога залежить від кожного з нас.